Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми їдемо в моє село, там, де я виросла. Ну і до закінчення школи жили ми. Зараз є, звісно, кого провідати, але вже так зупинитися ні. Зараз їдемо, просто подивимося, я позгадую, трошки посумую. Але ж вже все. Колись то було колись. Зараз вже тут немає що робити. Ну і на кладовище провідати рідних. Ось так. Оце їду і дивлюся, що це таке цікаве. Треба в інтернеті подивитися, що воно таке. Їдемо на велосипедах. Нам пропонували і машину взяти, але ми з нашим везінням вирішили, що ми поїдемо своїм ходом на велосипедах. Ми всі втрьох їдемо, тож буде щось цікаве, буду вам показувати. Думала не знімати вже, але зніму. Мене ж і мама моя дивиться. Та я знаю, багато людей дивиться, хто тут жив колись. Так, раніше якось воно хотілося, а зараз немає тут нічого, не роботи. Тут в нашому селі навіть немає ні магазину. Ось так от. Але в кого є машина, то можна, скільки там, 4 кілометри туди-сюди. Ну так люди їздять на роботу. Тут залізна дорога. Ось так. З вітерцем. Так, їдемо. Трошки важкувато, але сюди більш-менш це назад буде під гору. Це я їду, розповідаю, що я тут каталася, тут, а Женя каже, круто, тобі повезло, що ти на велику катаєшся, а я на автобусі. Кажу, Женя, круто, то круто, але пиляєш зранку в школу на автобусі, а потім уже почали, ой, на автобусі, на велосипеді, а потім уже почали возити на автобусі. Тут у нас ферма колись була, а зараз, ну там десь за кущами. Там, я пам'ятаю, були ще корови, коні. Зараз вже нічого нема. Ми дійшли, доїхали до першого місця призначення. На кладовище. Тут, бачу, також змінилося. Я в тому році була, то наче паркану отам далі не було. Там наче нове кладовище, тож так от ідемо. Тут поля скрізь у нас. У нас їдеш в Полтавщині хвойні ліса, а тут поля. Поля, поля. Так що йдемо.
Оце, де берізка оце одна стоїть, і це там тато мій похований. Він її сам садив, ну, бо там мама його. І він посадив. Ну і так вийшло, що собі. Так, вимикаюся, пішла, бо дуже спекотно, а треба попрацювати. Ой, мої хлопці залишилися, там працюють, а я їду, бо ми забули секатор, а там треба вирізати. А там чисто, але тую треба вирізати. І їду, що це і стало тут місце, де тут раніше не було таких кушерів. А там ми гуляли з друзями, збиралися, у нас вигон, як ми казали, було. Зараз одні кущі, все заросло. Їдеш по селі, нікого не видно, нікого немає. Я ж кажу, раніше життя якось було, а зараз так собі. Ой, які цуцики гарненькі. Дивіться. <laughs> Клас! Це я сама їду, оце б Женя побачив. Це б ми везли на Кременчуг цих цуциків. Цуцик, так, тікай, бо моя душа зараз розтане. Це тут їх бачу, хтось годує. Вон там. Вас годують тут. Такі класні. Так, я все взяла, їду. І зараз серце в п'яточки входить, бо проїжджати свою рідненьку хатку буду. Оце де гуси. Оце тут Маринка виросла. Заходить не буду, бо зараз будуть сльози. Голуби он ті, що тато малював. Коротше, їду, бо ще раз будемо їхати. Все, ми закінчили, зараз будемо збиратися. Навіть вистачило пофарбувати столики, бо щось думали, що не вистачить. А ось мій тато. Помер він в 55 років. Ось 23.09 буде 10 років, як його немає. Це бабуся моя. Всі кажуть, що я до неї дуже схожа. Ну, можливо. І дідусь. Тож ми їдемо додому, Максим он витирається. Він не такий брудний у фарбі, а я дуже замухришка витиралася. Звичайно, тут кладовище таке заросше. Трошки мені не подобається, що немає куди от одне місце на сміття. Всі несуть отуди десь в рів, а там могилки, якось це негарно. Я старалась туди аж далеко закидати, то трошки важкувато було його туди занести. Ну, нічого. Ось так от.
Все, збираємося і їдемо. Ми виїжджаємо тепер з села, побувала, душу відвела, когось провідала, когось не встигла, бо на кладовищі час добре ми не то що витратили, так швидко хотіла сказати. Ми десь об 11 годині приїхали сюди, а зараз там уже майже 5 вечора. Тож швиденько, якщо хто дивиться, кого не провідала, вибачайте, так десь. Так, машина їхала, дитину рятувала, а то застряг. Це там це гірка була, то ми так ідемо, зараз буду вести. Але щось я втомилася добре, сили немає вже. Йдемо. Зараз ще треба родичів провідати. Коротше, ми за ці дні дуже втомилися. Але вже на серці трошки відлягло. Провідали всіх, бо тяне все-таки тяне, але воно вже не те. Немає тих людей. Ну як, можна довго розмовляти, не буду про це. Все, йду, сідаємо і їдемо. Завтра ми вже в дорогу і будемо вдома. Не знаю, можливо, сьогодні ще щось зніму, а можливо і ні. Ну що, у нас наступний день вже, бо вчора не було коли знімати, якось так швиденько, швиденько, та ми дуже втомилися на велосипеді туди-сюди. У мене зараз так болять руки й ноги. Воно до свого велосипеда звикаєш, а це так, ну нічого. Провідали всіх, все добре. Хочу сказати, що місце там, де ти виріс, ніколи не забувається. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока. Зустрінемося вже у нас вдома.